Що спостерігали німці, споглядаючи наших українок? Тут напевно не бачив ніхто. Дуже багато історій знаю, коли в цих загальних пансіонатах або якихось гуртожитках, в яких жили українки, або зживути по сьогодні зі своїми дітьми, переїхавшими з якихось різних регіонів України, і живучи, отам от в спільному просторі, там не знаю, там 10 кімнат, 3 санвузли і там загальна одна кухня. і Як просто що там відбувалося, які драчки, срачки за продукти, які сплітні, які склоки просто це ну німці просто за такими очима. Дивилися на те все, і просто загально сьогодні. Ем... Репутація нас як українок, вона дуже низька в Європі, тому що вони дійсно бачили спочатку і е, хотіли допомогти нам, допомогти дітям е, людям, які тікали від війни, які пережили стрес. А потім вони прозріли, що буквально ця жінка, яка сьогодні плаче тобі і розказує, як страшно їй було під обстрілами. Тут же на місці робить склоки, робить неймовірні просто речі, підсипають один одному якусь херню, постірочно достають речі і Сують їх одна одні, тобто такі падляни устраюватися, такі просто а, морально а, насилля один над одним. І коли німці приїжджали, якби допомагали цим людям адаптуватися а, в Німеччині, те, що вони бачили, це я вам хочу сказати, що голову не дотягнеш. Тому по факту на сьогодні дійсно одиниці українок, які а, змогли адаптуватися, пройти цей шлях, вивчити мову, під інтегруватися далі спільноту німецьку сьогодні по суті вони мають виключно друзів в німців і а, мають, скажімо, таку а, можливість змінювати репутацію і погляд на українку сьогодні в Європі, але загальна температура по палаті дуже плачевна. І по факту, на сьогодні, ми маємо що ми себе показали себе у всій красі. То маємо, що маємо, і о, у випадку ще погіршення цього конфлікту, у випадку ще е, більшої хвилі еміграції жінок е, і люди будуть виїжджати, вже допомоги буде набагато менше, бо до довіри, на жаль, вже немає. Важливо зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю безкоштовно. Консультації від експертів Форбс. Для будь-якого віку і все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.